Олексій Павленко. Ну, враження приємне, конкурс дуже ну, приязна і чуйна людина. Здавав для того, щоб ну, мати змогу спілкуватися з Польщею, так як я з тим поляцем, щоб більш мати змогу спілкуватися з тою нацією, з якої має ну, походження по крові, що можна було там і відшукувати якісь більш родинні зв'язки і взагалі долучатися до тої культури повному обсязі. Звідом ще Алла Хіжняк. Єстем Полькон. Мої кревні теж були поляками. Очува ще ченщу польського народу, щоб учити язика польського, польські традиції, польської культури. Хотіла б студіювати в Польщі і в єдним з польських у челінь і отримати uh, диплом європейський. Теж хотіла б студіювати в Польщі, щоб um, отримати uh, диплом європейський в Ягельонському університеті.